Доброго дня, дорогі друзі! Ви на моєму каналі Знахідки в серванті, і, як і обіцяла в минулому відео, вирішила вам показати свій чудовий кобальтовий сервіз на 12 персон. Трошки він у мене в екран не поміщається, так що, вибачте, буду показувати вам поелементно. І так, хочу розпочати показ із отакого ось чудового молочника, дуже гарного. Дуже гарний молочничок. Дуже мені подобається форма тих часів. Нагадую, що це сервіз 53-57 рік, другий сорт. Ось такий чудовий сервіз кобальтовий з ручним розписом. В таких гарних листочках. Я не знаю назву цього сервізу, можливо, є знавці, які мені підкажуть, як він називався. Подивіться, який чудовий розпис на самому носику молочника. Так, ось такий розпис на ручці позолота. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому відео я вам показувала кувшинчик також Полонського фарфорового заводу. І хочу вам показати, що на носику точно такий самий малюночок. Тут ще малюночок на ручечці, ось на носику. Також Полонський фарфоровий завод, але це клеймо 53-57 років, а сам кувшинчик також Полонського фарфорового заводу, тут клеймо 60-х років, але розпис вони залишили, я так розумію, вони любили підмальовувати таким розписом носики. Дуже гарненький такий розпис, мені подобається. Так, дуже незвично так підмальовочка. Так, ось такий чудовий гарний молочник в цьому сервізі. Я бачила в інтернеті фотографії цього сервізу. До нього не вистачає мені капельника. Капельник або сухарниця по-різному називали. Така ніби мисочка. Можливо, в кого є, я б з радістю б його докупила до своєї колекції цього сервізу. Придбала я його на просторах інтернету.
Дуже він мені сподобався, я вирішила його собі залишити. Наступне, що я хочу вам показати з цього сервізу, це ось такий чайничок. Також позолота на ручечці, позолота на носику, такий самий візеруночок. Але з цим чайничком трішки прикрість, надбитий носик склеєний. Але все одно він дуже гарно збережений. Люди, видно, що берегли цей сервіз, ним, я так розумію, не користувалися. Можливо, він у них лежав запакований десь або стояв у серванті. Можливо, коли перемивали його та надбили носик. Але його, в принципі, склеїли. Дякую людям, що вони його зберегли взагалі. Мало речей залишилося з тих речей, з тих часів. Ось такий чайничок, ціленька кришечка, клеймо. Ось така гарна річ. Так. Далі хочу вам показати чайні пари. Чайних пар у мене на столі 10 повних чайних пар і дві чашечки без блюдець. Я ще не вирішила для себе, чи я залишу ці дві чашечки і докуплю до них блюдця, чи, можливо, я їх продам. Ну, я так думаю, якщо продавати, то ціна однієї чашечки буде десь 350 гривень. Можливо, когось вони зацікавлять. Може, кому не вистачає до сервізу, я можу їх продати. А можливо, в кого є блюдця, я б з радістю б собі докупила, і в мене був би сервіз уже на 12 персон. Хочу вам показати, наскільки він прозорий. Так, я думаю, видно, да? Я в минулому відео вже показувала. І чашечка досить легенька. Ага. В минулому відео чашечка важила 103 грами, тут 97. Можливо, кожна чашечка має свою вагу. Я кожну чашечку не переважувала. 94. Дійсно, кожна чашечка Кожна чашечка різної ваги. Але все одно вони досить легенькі, досить гарні, гарно збережені, гарна позолота. Я думаю, видно це на відео, що досить таке гарне збереження. Так, далі я вам хочу показати цукорницю з цього сервізу. Ось така цукорниця з двома ручками. Так, зараз. Вибачте, це досить мені незручно одній знімати. Так, зачекайте, будь ласка. Так, ось така цукорничка. Я думаю, вам відео видно. Гарненька позолота на ручечках, досить гарне збереження, позолота все на місці, ручний підглазурний розпис. Так, ось такий в мене гарненький сервізик в моїй колекції. Ось така кришечка ціленька. Досить такий гарний сервіз. Чайничок. Ще раз покажу молочник. От чомусь саме молочник мені з цього сервізу найбільше подобається. Взагалі мені дуже подобаються молочники цієї форми. Так, я думаю, вам сподобалося моє відео коротеньке. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь, переглядайте. Я дуже вам вдячна за перегляди. Дякую, що заходите на мій канал. До зустрічі!